Чи вірите ви у підрив Запорізької атомної станції? Якщо так, то як готуєтесь, якщо ні, то чому?
А, і віриться, і не віриться. Але в мене чоловік військовий, каже, не бійся, все буде добре. Готуємося, таблетки, ось йод, все з собою носимо в разі чого, бо, знаєте, мені кажеться, якщо тако навіть в паніці, то й забудеш, де що лежить.
Не вірю, тому що ну, це треба бути зовсім розуму не мати, щоб таке зробити. Але все можливо.
Тут ніхто не може, як це вірити, не вірити. Ніхто не знає, а як готуватися, що Бог дасть.
Варіанти можуть різні бути, так? Но спільнота, Європа повинні бути адекватні, щоб вони, якщо вони будуть знати, що вони зірвуть цю атомну, щоб вони так само чим-то могли достати Росію. Щоб адекватно відповісти.
Не вірю. Це все забобони. Все в нас буде добре і скоро закінчиться війна.
Я не вірю, але все може бути, тому, тому що це люди безтолкові, безголові. Е, ну я не думаю. Не думаю. Е, всій світ цим керує.
Вірю чи не вірю, це трудно сказати на даний момент. Ну, все може бути. Якщо допоможуть нам зарубіжні друзі, то все буде добре.
Це не наша воля і не наше рішення. Рішення вище. Але вірити не думаю, бо я думаю, що над нами є Бог, який нас должен зберегти. Но, як каже, готуватися треба. Підготовилися, маємо. У мене є йодіс концентрат такий, що в Києві виготовляють. Діти купили ці так само таблетки там. Будемо надіятися.
Чи вірите ви у підрив Запорізької атомної станції? Якщо так, то як готуєтесь, якщо ні, то чому?
Ну, мабуть, що дана нам інформація із засобів масової інформації, то треба вірити. І ми бачимо все, які наслідки цієї аварії.